Почнемо ми з заяви українського президента, який сказав про що? Який сказав про те, що зараз, як ніколи, є величезний шанс завершити цю війну. Ви знаєте, що в останній час президент доволі часто робить подібні заяви. Ми зараз розберемо, що за ними стоїть. Окрім цього, він каже про те, що в найближчі дні будуть зустрічі з делегацією Сполучених Штатів Америки і Європи. Буде дуже багато подій, каже Зеленський. Ми працюємо для того, щоб мир для України був гідним, щоб була гарантія, перш за все, того, що Росія не повернеться в Україну з третім вторгненням. Про що конкретно тут йдеться? Тут мова, друзі, про те, що в Берліні відбудеться невдовзі зустріч, і вже видання Bild з посиланням на власні джерела пише про те, що мирні переговори з припинення війни в Україні зараз найактивніші з початку цієї війни. А Трамп здійснює жорсткий тиск на Зеленського, щоб схилити його до поступок, пише Bild з посиланням на джерела. За їхніми словами, Америка і Європа також знаходяться в стані активної дипломатії, однак єдиної позиції щодо цього немає, пише видання. Як стало відомо виданню, в Євросоюзі і США поки що немає єдиної позиції з переговорів. Частина європейських країн хоче використати російські заморожені активи напряму для підтримки України, в той час як Вашингтон наполягає на створенні американського фонду відновлення. За даними джерел, новим неофіційним дедлайном, до якого Трамп хотів би побачити результат на переговорах, вважається католицьке Різдво 25 грудня. Так, дійсно, вже не вперше ми зустрічаємо цю дату, 25 грудня, коли Дональд Трамп хотів би побачити мирну угоду. Ну, а я взагалі хотів би, насправді, бачити мир завжди. Так, ми цю війну не починали, ми її не хотіли ніколи, тому бажання, звичайно, це добре припинити цю війну. Питання в тому, на яких умовах і чи вдасться взагалі це зробити, тому що є підозра вважати, що якими б не були ці умови, все одно задача Путіна – це повна ліквідація української незалежності, української державності, і навряд він може погодитись на щось інше, і для цього він готовий платити будь-яку суму, але будь-яку ціну. Але зрештою тут треба, друзі, серед іншого сказати про те, що у Сполучені Штати Америки вже відправлена, як я раніше сказав, версія мирного плану до Вашингтону. Ця версія українського мирного плану, друзі, відкидає виведення військ з Донецької області і відмову від НАТО, пише New York Times. Давайте конкретніше пройдемося по тому, що пише це видання. План Зеленського було складено після переговорів з європейськими лідерами. Це оновлена версія ось цього мирного плану. І, як стверджується, згідно п'яти діючим і колишнім західним чиновникам, які знайомі з цим планом. З першочергового плану Трампа українцями були виключені ті частини, які зачіпали червоні лінії нашої країни. Зокрема, за словами двох високопоставлених європейських чиновників і колишнього американського чиновника, у пропозиціях Києва мовиться, що Україна має зберегти контроль над районами на півночі України, які, згідно з плану Трампа, вона має поступитися. Ну, тобто ми маємо поступитися Донецькою областю. Також було виключено вимога США про відмову України від права на вступ до НАТО, пише видання. І ці зміни, як припускають журналісти New York Times, будуть неприйнятними для Російської Федерації. Тут, друзі, треба серед іншого ще сказати про те, що план Зеленського було складено після перемовин з європейськими лідерами, про що я зазначив вище. Треба сказати про те, що Російська Федерація наполягає на тому, щоб Збройні сили України полишили Донецьку область. Це є їхня принципова позиція. Також Росія проти того, аби Україна вступала в НАТО. Але давайте розберемо ці пункти. По-перше, треба сказати, що немає юридичного механізму, який би дозволив навіть за бажання. Просто уявимо на секунду, що у президента Зеленського є бажання вийти з Донецької області. Уявляємо. Це неможливо юридично. Не можна віддати подібний наказ. Це просто забороняє українська конституція. Для того, щоб поступитися територією або, я не знаю, затвердити контроль Російської Федерації над нашою територією, тимчасовий контроль, все одно так чи інак, по-перше, є два варіанти. Перший, ну, Росія так контролює частину території. Я не зовсім розумію фразу в американському мирному плані визнати контроль Росії над цією територією. Що ми маємо зробити? Що означає визнати контроль? Росія зараз тимчасово контролює нашу територію. Їй байдуже насправді, визнаємо ми цей контроль чи ні. Вона все одно контролює цю територію. Значить, треба копати глибше. Що хочуть росіяни? Вони хочуть, щоб ми визнали приналежність нашої території Російській Федерації. Так? Тобто, щоб Сполучені Штати Америки, щоб Україна, щоб Європейський Союз визнали приналежність, що ця територія на міжнародному рівні належить Росії. Цього також не буде зроблено. По-перше, якщо навіть Сполучені Штати це зроблять, я також не бачу юридичних механізмів. Президент США не може одним указом це зробити. Треба рішення Конгресу. Конгрес на це не піде ніколи, просто повірте мені, ніколи. Європа на це точно ніколи не піде. Україна, як ви розумієте, на це 100% ніколи не піде, тому що немає просто таких можливостей. Конституція України це забороняє, навіть проведення референдуму. Така опція виключена в українській Конституції. Так, референдум провести ми можемо. Але те, що стосується територій, в Конституції чітко сказано, Що територія України не відділяється, не віддається, не визнається за іншою країною. Це неможливо зробити. А знаєте, що найголовніше в цій всій історії? Це знає Володимир Путін. Ось в чому фішка. Він це знає. І він знає, що на ці умови ніхто не піде. Ну, окрім Трампа, який може сказати про те, що от я видаю указ, що тепер ми визнаємо цю територію за Росією. Знаєте, навіщо він це робить? Для цього виникає ж питання, чому він це робить, якщо він знає, що на це ніхто не піде? Все дуже просто. Це чергова відмовка для того, щоб продовжувати цю криваву війну, для того, щоб ще більше окупувати території, для того, щоб тикати пальцями на Україну і казати про те, що дивіться, ми пропонуємо, вони не хочуть. Ну, в такому разі ми будемо продовжувати війну. Для чого? Для того, щоб виконати так звані цілі СВО. Спеціальної військово-воєнної операції, а насправді війни. От у чому задум Росії – тягнути по максимуму час і продовжувати окупацію землі. При цьому відтягувати санкції, настільки болючі санкції для Росії, що вона здатна на все для того, аби їх відтягувати. Ось в чому головний сенс політики Путіна прямо зараз. Тепер, що стосується НАТО. Я не зовсім розумію, наприклад, декілька речей. Ну от дивіться, Україна не може відмовитися від вступу до НАТО. Я можу пояснити, чому так відбувається. Тому що як тільки будь-яка країна, давайте замінимо слово Україна на слово, я не знаю, ну яке, ну на будь-яку іншу країну, яка не в НАТО, на будь-яку іншу. Ви розумієте, що для того, щоб Путін, наприклад, дав зелене світло на цей пункт, наприклад, просто кажемо, треба, щоб НАТО відмовилось приймати Україну, а Україна відмовилася вступати до НАТО. Це треба закріпити, як каже Путін, на законодавчому рівні. У випадку в НАТО це стосується статуту, у випадку України це стосується Конституції. У нас в Конституції шлях обрано, це Європейський Союз плюс НАТО. Тобто нам треба плюс 300 голосів для того, щоб змінити Конституцію. Але навіть за бажання, підкреслюю, теоретично, ми зараз моделюємо ситуацію, це буде неможливо зробити, тому що як тільки НАТО в своєму статуті пропише, що ми не будемо розширюватись там на північ, захід, схід, південь, куди завгодно, це руйнує саму філософію НАТО. Тому що хтось може погрожувати Північно-Атлантичному альянсу, який вважається наймогутнішим військово-політичним альянсом, щоб той не розширювався. В чому тоді сенс НАТО? Який тоді в ньому сенс? Його просто немає. Розумієте? Більше того, ну, НАТО ж не вказує Росії, як їй розширюватись і куди. Беріть в ОДКБ собі кого захочете, як захочете, коли захочете. НАТО не проти цим. Тобто, ви розумієте, друзі, що НАТО – це все одно така сама відмазка у Путіна, щоб продовжувати цю війну. Тому що якщо Путін бореться в Україні з НАТО, то Україна ніколи не була частиною НАТО. Якщо Путін бореться з НАТО, то Україну не взяли б в НАТО. Якщо Путін бореться з НАТО, то нехай б він боровся з НАТО, а не з Україною, оскільки країни НАТО омивають Російську Федерацію. Омивають, наприклад, з Балтійського моря, коли ми говоримо про країни Балтії, або, наприклад, там, я не знаю, Фінляндія або Швеція, які присутні. Так, Росію оточують країни НАТО. І після того, як Путін напав на Україну, типу борючись з НАТО, НАТО розширилось і склало ще більшу прикордонну територію з Російською Федерацією. Тому це також абсолютно маразм і маячня. НАТО – це чергова відмазка Володимира Путіна продовжувати цю війну. І навіть коли Сполучені Штати нам гарантують в рамках мирного плану п'ятий пункт, чи, перепрошую, чи, наприклад, гарантії безпеки, які, наприклад, передбачали б такі самі гарантії, як НАТО надає за п'ятим пунктом їхнього статуту, у разі агресії на одну державу, колективна відповідь всіх інших держав, я абсолютно всіляко вітаю таку логіку, але я її також не розумію, тому що яка різниця для Путіна? Або ми в НАТО, і всі інші країни відповідають, захищаючи Україну, або ми поза НАТО, і всі інші країни також можуть відповідати і захищати Україну. Яка різниця? Він позбавлений іншого інструменту, він позбавлений в такому разі інструменту подальшої окупації української землі. Він на це точно ніколи не піде. Відтак, друзі, ми з вами дійшли до висновку, що все це створено тільки для того, аби затягувати час зі сторони Російської Федерації. Україна не може юридично відмовитися від своїх прагнень, устремлінь, тим паче від території. А відтак, на жаль, так чи інакше, ця війна буде продовжуватись. Це моя думка. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, давайте ми з вами поговоримо з цього приводу в чаті. Можливо, я помиляюсь. Напишіть плюс, хто згоден, і мінус, хто не згоден, і напишіть, чому в такому разі ви не згодні. Ну, а я продовжу наш ефір, друзі, інформацію про те, що все вирішиться в Берліні і вирішиться вже завтра, у понеділок, принаймні так пише преса. Що я маю на увазі, коли кажу вирішиться? Я маю на увазі, що у нас полюбляють, ви знаєте, засоби масової інформації дещо перебільшувати ситуацію. От спецпредставник США Стів Віткофф зустрінеться з Зеленським і європейськими лідерами в Берліні. Ну, хтось пише цими вихідними, себто сьогодні, а хтось пише в понеділок. Я думаю, що в понеділок така зустріч відбудеться. На ній будуть присутні президент Франції Еммануель Макрон, також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ну, от як пише видання Wall Street Journal, США намагатимуться скоротити різночитання між Києвом і Вашингтоном за умови мирного плану, оскільки Білий дім прагне до того, аби досягти угоди про припинення війни з Російською Федерацією до кінця цього року. Я пояснив вище, чому я не думаю, що це взагалі можливо.